Гасили вогонь до ранку. У пекарні неподалік Рівного спалахнула масштабна пожежа. 21 серпня ввечері у селі Варковичі, що на Дубенщині, помітили вогонь на другому поверсі хлібопекарського підприємства. Пожежа набрала чималих обертів, 50 рятувальників гасили вогонь. Ліквідувати його вдалося о 4:30 ранку наступного дня. Відомо, що жертв та постраждалих немає. На підприємстві ситуацію не коментують. Лише зазначили, що днями частково відновлять роботу.
Рятувальники провели розвідку та встановили, що осередок пожежі знаходиться на другому поверсі будівлі адміністративного та виробничого приміщень. Зважаючи на швидкість поширення вогню та відсутність джерел протипожежного водопостачання на території підприємства, керівником гасіння пожежі було прийнято рішення про додаткове залучення сил та засобів для гасіння пожежі. Зокрема, було залучено пожежно-рятувальна техніка з міста Рівне, а також пожежні автоцистерни місцевих пожежних команд з найближчих населених пунктів. Вогнеборці врятували від знищення вогнем 4 поряд розташованих виробничих цеха. Вогнем знищено кондитерське обладнання, 11 вікон, облицювання стін та стелі, покриття та перекриття адміністративної та виробничої будівлі на площі 500 метрів квадратних.